Кому золота осінь, а кому період перших заморозків та застуд. Все більше бійцям на сході не вистачає імунозміцнюючих ліків та препаратів від кашлю і нежитю.
До нас звертаються волонтери, звертаються самі бійці, просять вітамінів, просять протизастудних препаратів, просять антибіотиків широкого спектру дії, просять цих гарячих напоїв, які ми всі вживаємо, типу фармацитрону, для того, щоб якось відновитися і мати можливість жити і воювати далі.
Аби заробити кошти на купівлю бодай частини зі списку необхідного, волонтери самооборони кожного разу вигадують нові способи. Вони продовжують вишивати бісером, робити чаї та хендмейд, тому додаткові робочі руки знадобляться.
Також робимо українські віночки на продаж. От можна буде придбати, очевидно, як в Тернополі, так і будуть вони передані для реалізації за кордон. Саме сьогодні, сьогодні, завтра і думаємо, можливо, до наступного тижня будемо саме цим і займатися, але якраз дуже критично, щоб зараз в максимально короткі сроки зробити велику кількість і передати трошки більшу партію за кордон. Потрібні швачки на пошиття спідньої білизни. Тобто на сьогоднішній день частина в нас вже є розкроєна, ще частина буде розкроєна, їх просто треба пошити.
Допомогти продуктами, речами чи власним часом і руками волонтери просять всіх небайдужих. Зробити це можна за адресою вулиця Грушевського, один.